Доброго вечора знову, пані та панове. Час підсумків дня в ефірі п'ятого. І в нашій студії Юрій Гримчак, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій. Природно, що говорити будемо саме про питання цих територій. Пане Юрію, рада вас бачити.
Добрий вечір.
А якщо я не помиляюсь, десь чи то навесні, чи то наприкінці зими ви говорили про те, що орієнтовно от по відчуттях, по динаміці процесів на Сході, десь Росія почне відповзати з території ОРДЛО там в році 18-му. Після того, як там ситуація на Сході на лінії фронту змінилася, не змінилася, нові санкційні закони, різні заяви і дії там Путіна, чи ось ця от чуйка, що почне відповзати, у вас не змінилася?
Ну, по-перше, я казав це, я сьогодні готовий це підтвердити, що ми, ну, там, по розрахункам, і не тільки моїм, там є люди, які теж рахують. У 2018 році Росія піде, причому при своїх розрахунках щось схоже на ті санкції, які сьогодні були прийняті, ну, вже підписані, вже там майже вступили в силу.
От так, днями, тижнями.
На це теж був розрахунок, щось подібне буде. Єдине, що, як на наш погляд, це трошечки блокада, яку наші патріоти в лапках організували, вона цей термін подовжила.
Посунула далі?
А?
Посунула далі?
Да, да. Ну, таке було з багатьох причин, починаючи від того, що бюджет України там недоотримав деяких досить серйозних грошей. У нас за перший квартал там десь 2,3% зростання ВВП, а розрахунок був до 4. Оці 1,5 десь відсотки ми втратили за рахунок блокади. Ми вважали, що пенсію підняття от зараз там на жовтень планується, я думаю, що ми б це зробили десь в травні.
Угу.
Ну і так далі. Тобто такі моменти це всередині України, але самі по собі дії в черговий раз довели, що Російська Федерація руками там корислих чи корисливих ідіотів досить часто користується. І фактично вони реалізували свій план, який був ще поза минулого року, і ми знали про нього, і вони його реально пробували минулого року віджати ці підприємства, збиралися, там ультиматуми ставили, але використавши цю ситуацію, вони це зробили.
Угу.
І ми вважаємо, що це, ну я вважаю, да, скажімо так, що це відтермінувало те, що було. Але те, що воно кардинально і стратегічно нічого не зміниться, я думаю, без питань. Єдине, що є такі підозри, що останній такий, знаєте, бій за Україну буде, от, мабуть, там в листопаді.
Угу.
Це коли спробують активізувати все, що у них є, для того, щоб дестабілізувати ситуацію в країні, заради того, щоб не виходити. Ну, я думаю, що ми переживемо ці спроби, і все одно вони підуть.
Угу. А як, от, до речі, ви про підприємство згадали, от ті, котрі вони віджали, моделюємо ситуацію, якщо вони таки виходять з території України з цими підприємствами, вони ж їх або зіпсують, або поріжуть вщент.
Ви знаєте, для того, щоб зіпсувати, мабуть, не треба багато часу, але для того, щоб порізати, час потрібен. <laughs> Ну, наприклад, навіть в шахтах обладнання ріжуть на металолом під землею. Піднімають, і таке досить часто відбувається.
Угу.
На сьогоднішній день фактично всі підприємства, там, за деяким невеличким виключенням, вони зупинилися або працюють там через день на три, ну щось таке. Тобто фактично вони вже зупиняються. Є багато втрачених підприємств, які, ну, особливо шахти, зупинили водовідлив, шахта почала затоплювати, можна вважати, що цю шахту...
Ну так, тільки казав, що там ситуація близька до критичної, катастрофічної.
Да.
Як ви ставитесь до тез, котрі нещодавно озвучили деякі німецькі політики, про те, що нам треба сфокусуватися виключно на території ОРДЛО і взагалі не згадувати про Крим, мовляв, це допоможе нам поволі виштовхати Росію з цієї території, ну а там як вийде, от тоді про Крим і побачимо.
А ви знаєте, що цікаво, що ці заяви лунали під час прийняття оцього законопроекту біля, да, про санкції в Сполучених Штатах, де ці санкції закріплюються до моменту відновлення територіальної цілісності України, тобто після того, як звільнять Крим. Але тут треба розуміти, що, по-перше, політики, які це казали, вони потім досить <laughs> швидко пробували пояснювати свою точку зору.
Почали пояснювати, що вони не те насправді мали на увазі, так.
Не це мали на увазі, а по-друге, треба розуміти, ну, у них там вибори, вони борються за електорат всередині країни, і, ну, у нас тут теж є досить велика кількість людей, які заради зайвого проценту камня на камні готові не залишити від країни.
Угу.
Так що тут.
А якщо говорити з точки зору механіки і, власне, фокусування всіх наших зусиль, і, зокрема, зусиль наших західних партнерів, То певна логіка почерговості все одно ж таки вона саме така. Спершу їх витіснять з території Луганської, Донецької областей, і тільки потім почнеться детальна розмова, предметна розмова про Крим. І от яка вона буде ж насправді невідомо, як довго.
Ні, це те, що Донецька і Луганська області буде звільнені в першу чергу, це зрозуміло, хоча б, ну, тому що треба розуміти, там все-таки такий тліючий, але конфлікт. Кожного дня йдуть обстріли, майже немає днів, коли немає обстрілів, і це ж коли ніхто не загинув з наших військових, то це, ну, в принципі, це добрий день, якщо так казати. Да? І це зрозуміло, що це притягує більше уваги, і там немає такої там правової колізії, яка є з Кримом, ну, з точки зору Росії і тому подібне.
Угу.
І зрозуміло, що спершу буде Донецьк, Луганськ, а потім Крим. Але я от просто ще знову таки повернусь до того, що ми казали. Ви побачите, ну, якщо ви дивитесь, Крим сьогодні повернувся на перші шпальти. Тобто був такий момент, коли наші про Крим почали трохи забувати. Крим повернувся. Донецьк, таке враження, що по Донецьку ми вже все вирішили. А от про Крим тепер вже пора розмовляти про Крим. Ну от таке складається.
Це якщо моніторити пресу, чи якщо моніторити, ну, от, власне, якісь там заяви на переговорах, кулуарні враження.
Ні, це от,
З чого ви робите висновок?
ну дивіться, ну от є такий нюанс, ну, мені тяжко там пояснювати. Це спілкуєшся з досить большою, великою кількістю людей, плюс читаєш багато всяких різних документів і інтернет там не без того.
Угу.
Да? От таке враження складається, що от так воно є. І є там підтвердження з різних неофіційних джерел, там, до поребрика включно, за поребрика.
Про такий стан речей. Попри те, що Росія, ну, от, власне, там показово сьогодні там, чи завтра там заборонила всім судам проходити Керченську протоку.
Керченська протока – це їх така, ну, ви знаєте, от з точки зору логічності і розуміння всього, що відбувається, да, ну, чи можна побудувати цей міст? З точки зору теоретичності можна побудувати міст від землі до місяця. Можна, технічно, теоретично, там, зробити там на нитках, розтягуючись, алмазно. Ну, тобто, фантасти це вже, так би мовити. Чи є в цьому сенс економічний, дипломатичний, політичний?
Політичні. Для росіян є.
Тобто тут для росіян це чисто політичний крок, Їм цей міст чи потрібен, чи не потрібен, чи переживе він зиму, чи не переживе, це вже не настільки принципово, його треба побудувати, бо, ну от як з цим, з енергомостом, хвостом, да?
Угу.
Ну от побудували, ну прийшов Путін, розетку там ставив, все, світло пішло, пройшло скільки тут, 2 роки, сьогодні в Криму там перебої з освітленням страшенні. Коли питаєш спеціаліста, що там з цим енергомостом, вони кажуть, ну, нормальний міст, кабеля треба класти іншої фірми, щоб він працював. А те, що поклали, воно от рік чи два відпрацювало, тепер його або перекладати, або він вже прийшов, фактично не працює до того. Так і з цим. Але це політичне рішення для заспокоєння свого власного населення. Ну, я би ще додав, для того, щоб гроші все ж таки витратити.
Ні, ну ми це не обговорюємо, тому позаяк всі проекти, котрі реалізуються в Росії останній час масштабні, це, власне, для того, щоб витратити гроші в потрібний гаманець потрібної близької до Путіна людини.
Да, так що це от як там з силою Сибірі. Дивився я там, як вони там щось чи будують, почали будувати, чи будували. І весь час це мусується, і вже вартість цього газопроводу вже, по-моєму, в 10 разів більше, ніж з самого початку.
Ну, нехай витрачають. Китай відмовився за нього платити, Росія з своєї кишені платить, нехай хоч.
Ні, так це ж, слава Богу, хай витратять. Так само з цим мостом.
До Австралії найкопають, це ж таке діло. Там мають час і натхнення, як в тому анекдоті говориться.
І це їх. А особливо, коли сьогодні там, ну, якщо дивитися, хтось там дивиться російське телебачення, я час від часу поглядаю, ми відмовимося від долару. Всі кричать «Ура!» Правда, невелика кількість розумних людей кажуть, ви що, там з глузду з'їхали, ви що робите? Ми ж фактично себе повернемо там в 18 сторіччя. Ну, от, хай роблять, їх проблеми.
І їм подобається. Ми от, власне, з міністром освіти, як щойно говорили, торкалися освітніх тем. Якщо от гуманітарний ракурс на Сході стосовно там вежі, я так розумію, знайшли нарешті фінансування, щоб цих веж міповські Мінінформполітики, вежі-передавачі більше ставлять, ніж планували, тобто на дві чи на три.
Ну, із того, що я знаю, Мінінформполітики перші 2 роки взагалі бюджету не було. Ну, з точки зору тільки заробітної плати. І все, що робилося, робилося за допомогою наших друзів і союзників.
Іноземних партнерів, так, це...
Да, тобто фактично всі ті вишки, які будувалися, вони будувалися за кошти наших друзів. Да?
Угу.
Сьогодні бюджет на наступний рік він буде збільшений у Мінінформполітики. Там з'являються кошти саме на це, в тому числі. Так що я думаю, що ми фактично вийдемо на той режим, коли ми зможемо закривати досить значну територію окремих районів. Але треба розуміти, це промисловий район, і майже всі там отримують кабельне телебачення.
З котрим боротися важко. Гаразд, йдемо на рекламу ненадовго, після чого повертаємося до розмови.
Юрій Гримчак є нашим гостем. Говоримо про ситуацію на Сході. Ну, власне, більш з такого гуманітарно-господарського, життєвого, побутового ракурсу. Пане Юрію, от те, про що ми починали говорити перед рекламою і під час реклами. З Вікторією Сюмар вона ділилася, говорили буквально от минулого тижня, вона ділилася враженням, власне, поїздкою вздовж лінії фронту, Сходом, зачепили питання книг. Є волонтери, громадські активісти, які привозять книжки на схід, але ж на державні фактично кошти, на кошти місцевого бюджету, бібліотеки на сході закуповують книжки. І хтось роздрукував, власне, от закупи. Що вони купують? Це капець, це на голову не налазить, як таке можна закуповувати, там і всякі російська макулатура, в тому числі і пропагандистська. Поруч є, ясна річ, і там якісь там більш-менш нормальні книжки, там дитяча, художня література. Але це, я так розумію, геть такий закапелок, в який держава ще свого носа не посунула, щоб навести лад.
Ну, я можу погодитись.
Можете не погодитись.
От чесно, ні, ну, скоріше за все, так і є. Просто, знаєте, держава, ну, величезна кількість туди, коли ще не встигли, навіть після всіх змін, які відбулися, ну, от туди глянути, да?
Угу.
Тому що, ну, от я навіть вже давно до бібліотеки не ходив, діти мої там ще час від часу ходять, хоча от, ну, вони там якісь свої книжки беруть. Але от хто дає команду, чи централізовано це, чи це кожен...
Це програма. Щорічно бібліотека закуповує, якщо вона діюча, вона має закупити, бо їй виділяють кошти.
Те, що вони, да, вони, да. Ні, ну там є, по-моєму, централізована програма закупівель, бо є там такі моменти, ті книжки, які повинні бути в кожній бібліотеці. Ну так, уніфіковано. Але те, що відбувається, я готовий погодитись. Ну, от, значить, є ще один момент, я, правда, не знаю, це Міністерство освіти чи Міністерство культури бібліотеками у нас завідує.
Це може бути навіть місцева влада, її парафія, бо це, скоріш за все, гроші.
Може, і вони завідують, але тоді треба дивитися. І знову ж таки, от ви знаєте, попри всі моє там добре відношення до багатьох там, і бібліотекарів, і вчителів і тому подібне, але особливо чим далі на схід, досить часто стикаєшся з тим, що люди живуть радянськими уявленнями, радянськими якимись своїми там вподобаннями. І що найбільш так дивує, що з точки зору, вони ж вчать дітей, тобто це йде в наступне покоління. І я думаю, що цим теж треба буде займатися, і, можливо, чим швидше, тим краще, тому що поряд територія, яку ми не контролюємо, де оця радянська система і радянський світогляд, там же не русский мир, там радянський повністю. От я дивлюсь, ну, там Донецьк, Макіївка, там червоні галстуки, піонери, там звейся кострами і тому подібне. Тобто вони повністю відтворили Радянський Союз Хоча б картинку, хоча там навіть при всіх недоліках в Радянському Союзі, особливо там під час Брежнєва, хоч якесь було розуміння, що є закон, там щось там була правоохоронна система якась там, да?
Угу.
Сьогодні там всього чого нема, але оці зовнішні атрибути радянської, вони повністю відтворили. І знову ж таки, навіть 3 роки, там 5 років доведеться потім виправляти і знаходити спільну мову з тим поколінням, яке через це все пройшло, і пояснювати їм, що все, що вам казали, або майже все, воно було брехнею.
Це дуже складно, якщо люди не звикли аналізувати, не звикли критично мислити, але звикли сліпо вірити чужому телевізору.
Ви знаєте, у нас, між іншим, я прошу вибачення, навіть тут в Києві, і на Заході, і на Сході, на всіх рівнях, є досить велика кількість людей, яка, ну от інколи ну просто смієшся, ну люди добрі, ну візьміть, перевірте, ну це ж фейк, просто його, ну знає про те, що це брехня, ну майже весь світ, да?
Це скрізь така хвороба є.
Люди знову і знову повторюють ті там вигадки. І коли їм пробуєш пояснювати людям, ну це неправда, це, ну от, я прошу вибачення, хто знає там 28 панфіловців, ну багато хто чув, да? Але коли кажеш, люди, цю брехню ще в 48-му чи 46-му році прокуратура Радянського Союзу повністю викрила.
Причому самі ж.
Мені кажуть, що ти таке верзеш і так далі. Особливо, ну, от, старше покоління. Ну, вони вже звикли і досить з ними дуже тяжко розмовляти, бо у них от це правда і будь-яка точка зору – це неправда.
Таке молоде покоління, ну, маємо на увазі там новий світовий, за вердиктом ООН, молодий вік до 45 років. Та ж хвороба, молодше також, а на нині окупованих територіях це можна помножити на 100. Що має робити Україна? Ну, за великим рахунком, зараз на нині вільних територіях і з людьми, котрі совково налаштовані, Україна могла б тренуватися, шукати механізми, точки дотику, щоб потім це посилити вже на звільнених.
Ну, ви знаєте, от наше міністерство, можливо, ми не маємо таких великих можливостей, але все, що там можна, от у нас, я вже так можу сам похвалитися, якщо можна там, да, от там за ініціативою нашого міністра у нас відкрилася нова спеціальність в КПІ, це конфліктологія, медіаторство. І це якраз от та спеціальність, яка, можливо, в майбутньому, коли люди отримують знання, а там начебто домовилися, що будуть допомагати і закордонні викладачі і так далі, І, можливо, от це спроба постконфліктного врегулювання, це спроба якраз розмовляти з тими людьми, які просякнуті пропагандою в тому числі.
Угу.
Я думаю, що ось з таких, от, можливо, не таких великих кроків, але ми все-таки прийдемо до розуміння, як працювати і як, ну, відкривати очі людям на тих територіях.
Ну, якщо спеціальність відкрита, то через 5 років,
Ні, це магістерська програма, тобто вона там, да, тобто там буде щось.
через 2 роки. Тобто, фактично, перші спеціалісти будуть як гарячі пиріжки, аж потрібні.
Ну от ми спілкуємось зі світовим досвідом, да, там, ну, там наші співробітники міністерства виїжджають, там спілкуються.
Угу.
Я вам скажу, що сьогодні у всьому світі людей таких спеціальностей дуже мало і потреба досить велика. І тому те, що тут ми в Україні, маючи досвід своїх власних конфліктів, а можливо і вирішення цих конфліктів, шляхів, ми будемо в цьому сенсі найпередовішою країною у світі.
А як можна, володіючи механізмами донесення, маючи знання, котре не має та сторона, з котрою треба вести діалог, просто говорити з людьми, що вони їх обманювали тривалий час. Але часто густо навіть ті люди, котрі займаються таким от діалогом, вони самі є зашореними. Ну, умовно кажучи, там, коли активісти, котрі виїхали під час окупації Донецьку, вони, наприклад, там просувають тези, там «Донбас завжди говорив по-русски». Кажу, це неправда.
Ну, я прошу вибачення, це неправда. От я розмовляю українською.
Ну, от тут, ну, але це молоді люди, це люди навіть там віку молодші від мене.
Ви знаєте, я колись там років там, 10-20 тому я сказав, що як не парадоксально, але майбутньому Україні загрожує міфологія. Міфологія минулого. Ну, тобто пройде 10 років, підуть люди, які там створювали, там це робили, да, і з'явиться нова міфологія. От за радянської України безкоштовне житло, безкоштовні...
Ну, воно і зараз є, воно може бути помножено.
Вона з'явилася, ця міфологія, це перше. А от що стосується там от окремо Донецької, Луганської області, за великим рахунком, от, ну, не знаю, бачили ви це, я ж туди часто їздив, у мене там мама, там сім'я була, могили. От в'їжджаєш в Донецьку область і бачиш бігборди. А на бігбордах написано: тут народився стахановський рух, стахановське движення. І Стаханов з забойним молотком.
Угу.
Проезжаешь еще дальше. Тут у нас была Паша Ангелина, лучший там ла-ла-ла. Це було.
Цей міф підтримувався. Я колись був депутатом Верховної Ради, і комуністи вносять постанову про відзначення 70-річчя, по-моєму, 70 років було, стаханівського руху. Хто найбільш активно голосував?
Хто?
Партія регіонів. Я їм кажу: хлопці, ви ж тут через одного, якщо не більше, ви володієте фабриками, заводами і всього іншого. Який стаханівський рух? Про що ви? Ну, це було.
Ну, має бути кинуто те, що буде сприйнято не зайво.
Да.
Вони на це розраховували.
Знаєте, це була така радянсько-мафіозна <laughs> така от пропаганда.
Проблема в тому, що нам показати, тобто, умовно кажучи, там, пропагування свого, тобто замість бордів зі Стахановим має бути не обов'язково бордом, а можливо і бордом, донесена інформація, що там тут були ті-то, ті-то, там, але ті-то, ті-то вони були українцями, і вони були задовго до Стаханова.
Ну от, вибачте, там свого часу ми там от празднували там 500 років, по-моєму, Кальміуській паланці. Ну, це була все. Маріуполь, який там вважається, що там його росіяни заснували, да, там, і Катерина якась там чергова, ну не принципово. Але коли туди дійшли, там на березі моря вже було місто, де стояла кам'яна церква козача. Ну, тобто це було вже серйозне поселення, бо кам'яна церква – це, ну, такий ознака більш-менш серйозного поселення. І таких моментів було мільйони. Я вже мовчу про те, що там, от, наприклад, Антон Павлович Чехов сказав, що я тут народився в Україні, в Таганрогі. Да? Ну, <laughs> да.
То ми до цього потім. І про Таганрог, і про Кубань.
Ну, це наступний етап, але, знаєте, є речі, які інколи треба людям пояснювати, що він розмовляв українською до досить великого, там, після того, коли там приїхав до Москви чи Санкт-Петербургу.
Так. Да, це далі.
Тобто це є у нас. У нас є своя історія, вона надзвичайно цікава, надзвичайно... У нас єдине, от, ну, я там знаю, що ви у нас теж там історію цікавитесь, у нас чомусь ми дуже любимо пропагандувати свої поразки. Ну, це от з точки зору.
А тому, що в державі Україна досі немає структурованої ані інформаційної політики в жодному відомстві, ані політики історії.
Ви знаєте, я погоджуюсь, але, от знаєте, ну, як з моєї точки зору, свята в країні повинні бути перемоги, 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 перемоги. Один день, коли ми будемо згадувати і всіх, хто загинув, і коли ми програли. Да? От один день. Ну, от у нас фактично це день Голодомору. От за великим рахунком, цей день найчорніший в нашій історії.
І під нього можна всіх, хто був до і після, фактично Голодомор був на піки оцієї наших програшів. Тобто, якщо б ми не програли, у нас би його не було. Тобто Голодомор – це от найвищий пік, коли ми програли. Я інколи там, коли тут...
Біда бід.
Да. І от в цей день ми повинні згадати всіх, хто програли і все. Але у всіх інших ми повинні святкувати перемогу. Ну, я колись там в Донецькій обласній раді був я депутатом, вийшов і сказав, ми народ, який складається з переможців. Наші там вояки УПА перемогли в 91-му році, в серпні, коли піднялися жовто-блакитні прапори, коли стала незалежна держава. Вони перемогли. Навіть в тому випадку, коли вже лежали в могилі. Але 9 травня або 8, як ми сьогодні святкуємо, ми теж перемогли. І ми був народ, який перемог. Ми люди, які перемагали. Інколи в складі інших імперій. Тепер нам треба перемагати в складі своєї держави. І все буде добре.
Бачите, пане Юрію, дуже складно навчитися говорити про себе позитивні речі. Виявляється, навіть набагато складніше, ніж критикувати себе.
Ні, критикувати, особливо нас, зрадофіли, все погано, ми помремо.
Дякую.
Да, дякую вам.
Дякую. Юрій Гримчак був гостем нашої студії. Власне кажучи, на цьому давайте ставимо крапку і наближаємося до часу новин в ефірі п'ятого.